П'ята година ранку. Починаються збори полуниці. Що вам хочу показати? Це суто для тих, хто хоче торгувати невеликими партіями. Ось дивимося. Це в нас полуниця. Це у нас полка. Це в нас полка. Румба точно так само буде виглядати. А це у нас бріла. Так буде виглядати Азія і Альба схоже. Ось дивіться, який вигляд. Це у нас бріла, ну, вже збирається, тут нема що показати. А це у нас полка. Ну тут врожай, а врожаю. Про що хотів би розказати? Хто хоче ягодою торгувати, що вам треба? Бріла вам треба обов'язково. Бріла, Альба і Азія. І ще Сірія. Цих три сорти потрібно, щоб були обов'язково. Чому? Це товарний вигляд. А це у нас полка, румба так буде виглядати. І всі остальні сорта, які є більш круглішими. Вони є не маленькі, але вони є круглі. Вони є смачніші за брілу, але люди на базарі беруть брілу. Чому? Всі хочуть довгеньку, красиву ягоду. Ось тому-то на низ ложимо румбу, полку і всі інші сорта, які є круглими, наверх ложаться більш довгі сорта: Азія, Сірія, Альба і Бріла. Мені особливо, і не тільки мені, особливо на базарі, дуже добре беруть іменно брілу за таку довгу нейну форму. Бачите, вона така довгенька. Може, цей рік такий трошки пішов, що довгеньке пішло. Так що рекомендую. Далі буде.